Привіт, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Сьогодні з вами трошки потеревенькаємо про ситуації, в яких страшно і лячно в плані а, якогось кроку в житті, такого вагомого, <laughs> на який ви не наважуєтеся, але ви знаєте, що ви хочете туди. А, що можна зробити для того, щоб наважитися? Ви знаєте, я собі постійно кажу, що є якби декілька речей тут важливих. Перша річ – це не ставити самому собі підніжку і не закривати перед самою собою двері, поки перед тобою їх не за-, не зачинило життя. От якщо життя не зачиняє перед тобою двері, не зачиняй їх заздалегідь сама. Намагайся відкрити для себе двері сама, принаймні спробувати щось. Тобто, <clears throat> бо іноді люди настільки надумають, надумають собі в голові, що замість того, щоб реально щось спробувати, вони вже там обанкротилися сорок разів, <laughs> програли сто разів, розумієте? Замість того, щоб просто один раз спробувати, а можливо, все вийде. І замість того, щоб покроково, дуже так заземлено і ґрунтовно йти до того, що їм потрібно, а люди починають закривати в голові перед собою двері. Коли ми йдемо туди, куди ми хочемо, але відчуваємо, що нам страшно, це не означає, що якщо ми підемо туди, нам <laughs> автоматом буде не страшно. Ні, не означає. Але принаймні ми даємо собі шанс, і ми, скоріше за все, не будемо шкодувати про те, що ми пішли туди, куди ми хотіли насправді. А от шкодувати про те, що ми не пішли, то, скоріше за все, ми будемо. Я завжди собі кажу, що якщо в мене є така якась невизначена ситуація, мені треба угрунтовуватися. От я собі кажу: Уляна, вростай ногами, корнями в землю. Просто я собі постійно кажу, тобі страшно, тобі лячно. Так, не думками, оце, як знаєте, в мене вітер в голові починає <laughs> літати, коли дуже так якось ля-, лячно. Так, вросли корнями в землю. Що це <laughs> означає? Я, наприклад, кудись, коли сюди в Вроцлав їхала, я думала, боже, де я буду жити, що я буду робити, а якщо я не знайду швидко якесь житло по нормальних цінах, а не по цінах якби тільки готельних номерів, а мені ніхто не здасть, не здало, тому, не стало, тому що Так мене налякало, що настало, здають тільки тим, о, тільки тим, у кого контракт на польську роботу, а яка в мене зараз польська робота, якщо в мене документи тільки українські, голландські, і це займає ще якийсь час, ну, по-перше, навіть <laughs> з польськими документами взяло би якийсь час знайти ту роботу, так, тобто це ж також пошук роботи, це не така легка справа. Але, але і якби в мене документи зараз інші, і це бере якийсь час просто знятися з реєстрації, податися на реєстрацію, ну, тобто, ну просто що в мене є робота, і в мене непогана робота <clears throat> онлайн, і ще додаткова консультація є, то вже якби плюс, так, але я от хвилювалася дуже. Я собі сказала так, значить, ставимо чердачок на місце. <laughs> Це моя улюблена фраза. Знімаєш готель на перші десять днів, подивися, чи є, здаються кімнати, наприклад, для студентів, для людей, у яких не може бути контракту на роботу. Або подивись якісь недорогі готелі, так, щоб ти плюс-мінус не могла все-таки витягнути це. І припини закривати перед собою двері. Тобі що, всі вже відмовили в житлі? Тобі ще ніхто не відмовив. Проплатила перші десять днів, ну може там дванадцять днів, що підстрахувалася, а, готелі, і шукаєш собі далі постійне житло. Я приїхала, <laughs> на другий день мені господар готелю каже: Уляна, ти викладач англійської мови, якщо ти будеш займатися з моїми дітьми, я взагалі можу, там, можеш взагалі майже безкоштовно жити. Я кажу, <laughs> і тому я, що я його не просила. І потім, коли ми повернулися до цієї розмови, вже якби більш нас, ну, тому що він там якби, я нова людина, він там пошуткувати, пожартувати, роззнайомитися. Звичайно, коли у людей є, є діти, то вони зазвичай цінують, якщо біля там десь <laughs> живе вчитель, тим паче англійської мови, всі якось хочуть, щоб трошки з ними поговорила, там поспілкувалися. Ось, ну, а коли ми вже так близько підійшли до цієї теми, я просто серйозно обговорили, я просто попросила, будь ласка, можу я пожити а трошки зі знижкою. Він каже, взагалі без, без питань, без будь-яких питань. Ти можеш жити. Я при-, принесла йому розклад там, а, свого вільного часу, який вони можуть займати під уроки. Я сказала, що оцей якби залишок між нормальною ціною за мій номер і тим, на що я домовилася, я можу їм просто відпрацьовувати. Зараз мені так буде легше. Він забрав, сказав, окей, окей, все, взагалі не питання. <laughs> Отак от, отак от.
І, ну, якби, якби ви знали, як я хвилювалася, коли їхала. От чого ти хвилювалася, <laughs> називається, тобі більше своїх нервових клітин витратила. Я собі тепер завжди кажу, замість того, щоб хвилювати, хвилюватися треба в тих ситуаціях, коли треба, коли там є якась реальна загроза, там небезпека життю, небезпека здоров'ю, коли там військові дії, коли там на тебе якась, я не знаю, тварина там хижа нападає. Ну, ну такі якісь реальні речі. А оці нереальні, нереальний оцей вітер хвилювання в голові, його треба прибирати тим, що ти уґрунтовуєшся. Потім, знову ж таки, там хвилювалася, що стиковка, якесь сполучення не таке було потягів. Коротше, <laughs> я собі в якийсь момент сказала, прописала, прописала на аркуші паперу все, що тебе хвилює. Чітко, прямо по схемі все зробила і заспокоїлася. Все. Хвилюйся, що в тебе там не вистачить, що там щось з карткою може бути, щоб завжди була готівка, пішла, зняла готівку і не витрачай, нехай вона лежить. Хвилюйся, там, що щось не вистачить, піди, там, купи заздалегідь, нехай воно там лежить. Знаєте, тобто, отакі от якісь речі, там, хвилюєшся там за, за, я не знаю, там, за заробіток, пішла, дала ще, подала ще там в десять компаній резюме, в якусь тебе візьмуть і дадуть тобі ще заробити. Тобто <laughs> не закривай сама перед собою двері, не закривай. Оце таке основне, що я собі сказала. Ну, я не знаю, як вам, ви ж бачите, я ж блогер не про, <laughs> не про пафосний пафос, а про такі якісь реальні речі. І, м- ви знаєте, мене дуже, мене дуже навчила одна ситуація, тому що те, що я можу його зводити в розряд проблеми, люди, особливо які спеціалісти в цьому питанні, вони можуть взагалі вирішити за дві хвилини, я можу про це думати два місяці. Коротше, в мене була проблема, це вже було дуже давно, у мене була певна проблема по стоматології. І я хвилювалася, що цю проблему вирішити неможливо, що зуб треба буде тільки видаляти. І замість того, щоб піти до свого стоматолога і конкретно у спеціаліста дізнатися, чи треба його видаляти, чи не треба його видаляти, чи що з цим усім робити. Замість цього я сиділа місяцями і думала, відтягувала процес, розумієте? Що видаляти я його не буду, але проблема там є, не хочу йти до стоматолога, тому що він мені скаже видалити, а я не хочу. І оце, знаєте, замкнене коло.
І в якийсь момент я сказала собі, ну що це просто, коротше, ненормально, і я йду по любасу. <laughs> Я прийшла, він подивився, слухайте, тридцять секунд, він мені каже: Улян, що ти хочеш, залишаємо, якби прибираємо, якщо залишаємо, то лікуємо, дивися, якби сама, ну, я, я тобі нічого не можу сказати, це, це, це твої зуби, вирішуй сама. Я кажу, ну, звичайно, залишаємо, ну все тоді пломбуємо, але я тобі там не даю на цю пломбу супергарантії, але тому що там така дуже специфічна історія, пломба дуже специфічної форми у нас вийшла. Ось, але наскільки я була просто шокована, шокована тим, що те, над чим я думала і вагалася, і оце займала свою голову, розумієте, два місяці, вирішилося за тридцять секунд. тридцять секунд. Ну, принаймні на, на вирішення проблем. Я кажу, залишаємо, пломбуємо. Він залишаємо, пломбуємо. Він поставив пломбу за, за там, п'ять-десять хвилин, я, мене вже не було в тому кабінеті, розумієте? Отак от, замість того, щоб сказати собі, Уляна, угрунтуйся, припини ганяти цей вітер собі в голові. Оце, тобі воно тобі, тобі воно тобі. Або тобі вже, або воно тобі. <laughs> Тому, мабуть, я, знаєте, з тих блогерів, що ну, я можу показати вам щось тут красиве, ну, те, що я вважаю. От, ну, тут я живу в приємному такому районі, ну, я можу показати, але оце, знаєте, є такі люди, що вони якби <laughs> покажуть вам красиву сторону там кімнати, а десь там в куточку буде лежати сміття, вони його <laughs> обійдуть. Ну, я не те, щоб там усе своє сміття показувати, але я можу казати про якісь свої, знаєте, про хвилювання, про невпевненість, про боротьбу з цими <laughs> почуттями, ну, про різні речі. Я ну, минуле відео, коли на мосту була, <laughs> мій медитативний мост в Вроц... місто Вроцлаві, що я розповідала, що їхала і казала собі, так, Уляна, стрибай зі скелі, а крила виростуть. Я перші два тижні думаю, боже, зі скелі стрибнула, де мої крила, щось нічого не росте. А потім я собі кажу, твої крила – це угрунтовування. Значить, твої крила поїхала в один район Вроцлава, подивилася, другий район Вроцлава подивилася, знайшла ужон, де тобі робити документи, купила страховку, ну, я страховку купила ще коли їхала сюди, то в мене страховка була, я просто її подовжила. От, значить, <laughs> роздивилася, де тут що, роздивилася, де супермаркети, роззнайомилася нормально з родиною господаря, розумієте, зрозуміла, як, як транспорт тут функціонує. Коротше, Телевізор польський, щоб в тебе був пілікав постійно, постійно, щоб постійно слова були на слуху. Значить, працюємо, угрунтовуємося, адаптовуємося <laughs> і все по порядку, знаєте. От я зрозуміла, що я така людина, що мені треба, мені не треба цих повітряних замків, мені потрібне угрунтування. Я люблю таких блогерів, які також чітко розповідають, от коли ви приїжджаєте в еміграцію, от як воно буває, не просто що вам треба робити, тому, ну, хоча і що треба робити, це також важливі поради, а от як воно буває. І хтось нам розповідає, що, ви знаєте, я якби квартиру класно зняла, і от роботу відразу знайшла, ну, але коли там все <laughs> чик-чирік так складається, зазвичай там підґрунтя непогане. А от, тобто, або була суперкар'єра там вдома, і якби і мова вже була непогана, або там якісь зв'язки, або там, ну, супер пощастило людині буває і так. От, тобто, ну, але найчастіше там буває якийсь фундамент вже такий непоганий. Або люди розповідають, мені було дуже важко, перші декілька років були різні роботи, якби виживав, відкладав. Ну, я люблю дивитися такий, знаєте, різноманітний, у кого як склалося. Я радію за людей, яких склалося швидко і добре. Різноманітний, але реальний, неприкрашений, якийсь нормальний, <laughs> правдивий досвід людей. Тому що як можна напустити гламурний гламур, я бачила на декількох мотиваційних курсах, на яких я була, значить, <laughs> в юності їхнім учасником, і, ну, на мене це справило дуже неприємне враження. А, от цим от, цією мильною бульбашкою з нічого, по суті, просто з нічого. І водночас я працювала на декількох дуже забезпечених людей, які, ну, ніколи би не стали виставляти свої світлини а, з якихось там Багам, Сейшел, при тому, що вони виставляли завжди світлини в Фейсбуці дуже скромні. Ти, от, якщо ти не знаєш, що він літає приватними літаками постійно, <laughs> ти, ти не здогадаєшся. Ось. Так що такі справи. Тому цей загламурований гламур, я вважаю, ну, він добре подивитися щось там, можливо, <laughs> по телебаченню трошки, але, в принципі, в житті мені він не потрібен. А в житті добре ставить голову на місце угрунтування. Крила виростуть, <laughs> Я зрозуміла, що в моєму варіантові мої крила – це уґрунтування. Скоріше за все, стрибай зі скелі, а корені виростуть. <laughs> Мені треба, знаєте, от, як ота рослинка, яка кудись попала в почву, не така, не те, що, знаєте, її може там кожен вітерець кудись, вона хлопа, і пустила корінчик відразу ж. От, ну, бачите, я в Нідерландах ніяк, ніяк не пускала корінчики. А-а. Мені там щось було так прям зовсім, <laughs> не, не, не якось, не хотіла я там адаптуватися зовсім. А Польща мені подобається, в Польщі мені хочеться. Мені хочеться тут залишитися, мені хочеться якби і з Україною підтримувати абсолютно тісний зв'язок. Ну, я вам скажу чесно, я наразі не відчуваю великої різниці між поляками і українцями. Я розумію, що у нас там різна історія і так далі. Я спілкуюся з поляками дуже щільно, вони тут різні є, звичайно, там з різними своїми ідеями. Чим нижче кла-, ну, класом хотіла сказати, ну, коротше, ви зрозуміли. А менш освічені, менш культурні, менш все, тим більше в них Польща тільки для поляків, щоб ви зрозуміли. От, тим більше вони якісь дивнуваті. А чим більш освічені культурні люди, тим, тим більш широкий світогляд, тим більш вони розуміють, що вони також по всіх світах працюють, і, і, і в Німеччині, і в Нідерландах, і в Англії, і що культурні люди в Німеччині, в Нідерландах, в Англії і так далі їх не дискримінують. А дискримінують їх, от в Англії є також ненормальні, там деякі скін, там скінхеди і так далі, що вони також на поляків навіть полювали. Ну хто це? Це що культурні люди, це неадеквати. Неадеквати також з поганою там культурою, з поганою освітою, коротше, маргінали. Маргінали англійські, от вони переслідують польських там поляків, які просто там живуть іммігрантами, приїжджають працювати чесно, нормально, вони от починають таке там творити. Ну, знаєте. <clears throat> Ну, мабуть, такі тут також є, я так деяких таких бачу, трапляються, але, ну, можливо, через те, що попала <laughs> в готель, там, де дуже інша родина, там, де господар сам працював багато по світах, і він казав мені про це, і він фізичної праці людина. Ну, зараз в нього вже бізнеси є, але я так думаю, що, напевно, він на них заробив по світах, коли працював сюди. Ну, таке. От, то <clears throat> він якби розуміє всю цю історію, і він нашим людям дуже, дуже багато допомагає. Дуже багато допомагає. І він, він такий, такий також такий земний, конкретний чоловік, <laughs> знаєте, без, Гламурного пофасюста якогось. <laughs> І він, він навіть такі тут історії розповідав мені. Коротше, тут же ж, ну, в цьому готелі три холодильники. Один холодильник тут на моєму поверсі, на другому, а ну, це вже не другий, це третій, мабуть, ну, коротше, другий жилий. А, а два інші в кухні стоять на першому жилому поверсі. І він каже, ну ти уявляєш, Уляна, приїхала пара, каже, вони поляки. І він ходить такий, значить, чоловік ходить постійно в такому піджачку, в галстучку, значить, в краватці, в, этот, в такій сорочці, такий весь накрахмалений. І постійно зириться в той холодильник, а ми знаємо, що він туди нічого не клав. Він каже, ми угорали, що прості люди, які там не, не ходять такі, наряжені, напомажені з різних кутків, хто де і хто де працює, хто там фізичної праці людина і може не така прям супер. Але чесно, поклала свій якби краєць хліба в той холодильник, краєць там масла якогось. І їсть його собі чесно. А ці, каже, приїхали нагламурені <laughs> і заглядають в холодильник, коли вони нічого не клали. Ну, це така в нас, у нас з ним була бесіда. То він якось без, ем, без упереджень, що там українці такі, а поляки такі. Він каже, слухай, ми людей, люди, ми різні. Ми різні всі. От, так що, <laughs> отак от. Ой, щось я розтеревенілася. Бачите, мені вже все, мені треба, коротше, кудись в колективну роботу, бо я потеревенькую зі своїми на уроках, на консультаціях, але ж я їх слухаю. Ось, мені, мабуть, хочеться, щоб мене хтось послухав. Добре, що в мене є YouTube канал. <laughs> Все, мої любі, дякую вам за увагу. До наступної зустрічі. Бувайте.